Як ефективно, максимально комфортно для пацієнта та зручно для фахівця без обов'язкових спеціальних косметичних засобів знизити вагу, видалити жирові відкладення та покращити якість шкіри? Скажете, нереально? Команда інженерів та косметологів компанії Alvi Praga створила унікальну власну розробку. Це апарати ударно-імпульсного, вакуумного термомасажу та ультразвукової кавітації в моделях Drumroll V нуль п'ять та Drumroll V нуль три. Розроблені та створені зусиллям фахівців компанії Alvi Praga платформи, що дозволяють об'єднати в рамках однієї процедури відразу три ефективних методики. Це ударно-імпульсний вакуумний масаж, термомасаж, ультразвукова кавітація. Новий апарат Drumroll об'єднав у собі найефективніші методики корекції фігури та овалу обличчя. Їх реалізацію забезпечує інноваційна технологія високочастотної подачі імпульсів вакууму. Маніпула здійснює до п'ятнадцяти вакуумних затяжок за секунду. Завдяки унікальній технології електроклапану термостимуляція також до п'ятдесяти градусів. Спеціальне покриття маніпули дозволяє проводити процедуру без застосування косметичних засобів. Апарати вакуумного термомасажу оснащені робочими маніпулами різного діаметра. За їх допомогою проводять обробку локальних та великих проблемних зон. Зрозумілий та зручний інтерфейс має широкий спектр налаштувань в автентичний дизайн апарату, приємно здивує спеціалістів та клієнтів клініки або салону. Drumroll – це передові технології корекції фігури на одній платформі європейської якості.